Я вітаю кожного на уроках очевидного процвітання. І дійсно це дуже-дуже гарно навчатися і приймати Боже благословіння з Божого Слова. Сьогодні ми будемо говорити про те, як отримати будинок від Бога. І я вірю, що дійсно ми будемо дуже-дуже-дуже благословенними через це послання, тому що це благодать, яка проявилася в моєму житті і проявилася не один раз, а п'ять разів. І я бачив вже проявлення п'яти будинків. І я вірю, що дійсно це благословіння, воно може також проявитися в вашому житті. Якщо ви дивитеся цю передачу, ці уроки, я хочу сказати, це не випадково. Бог посилає до вас цю благодать, і вона обов'язково потужно проявиться, і ви будете мати свій будинок від Бога. Ми будемо багато говорити далі, але я зразу хочу проголосити, що свій дім – це стопроцентна благодать від Бога. І ця благодать, вона доступна, вона відкрита, і саме Бог, Він зацікавлений в тому, щоб це прийшло до вас. А це дуже гарно, що ви сьогодні запитали. Знаєте, я приїхав а, у Львів, і у нас буде конференція завтрашнього дня. Але ви запитали, пастор запитав, був, знаєте, такий певний запрос на те, щоб зрозуміти, як мати свій будинок від Бога. І це дуже-дуже-дуже гарно, друзі, тому що гордість, вона не дозволяє людині запитати. Смиренне серце, воно відкрите для того, щоб навчатися і навчатися у тих людей, в житті яких ця благодать вже проявилася. А дуже гарна ілюстрація, яку ми розглянемо на цьому першому уроці, це коли до Соломона приходить цариця Савська. Дуже яскрава, дуже потужна ілюстрація. А що відбувається? От подивіться, Соломон.
Він дійсно потужний цар, в житті якого проявляється благодать від Бога, очевидна благодать. І у мене було питання, чому? Ось чому посеред проявлення цього, там же ж навколо жили різні царі, різні царства. Чому ніхто, крім цариці Савської, не прийшов до нього і не запитав: скажи, будь ласка, як ось все це ти маєш? Як це проявляється в твоєму житті? Ніхто не прийшов. І, друзі, я думаю, що подібні речі, вони відбуваються сьогодні. Щось проявляється в житті одного служителя, щось проявляється в житті іншого служителя чи просто християнина. І щоб мати мудрість, дійсно прийти і запитати: скажи, будь ласка, як це проявилося в твоєму житті, люди не йдуть в цьому напрямку. І я думаю, що так само, як сьогодні і тоді, а, могли бути різні, ну скажімо, реакції на те процвітання очевидне, яке було в житті Соломона. Хтось сидів і заздрив, хтось сидів і а, плітки плів, хтось сидів і, навпаки, атакував те процвітання очевидне. Але дуже, дуже, дуже правильна реакція цариці Савської. Я думаю, що вона а, не просто так була також багатою людиною, вона була також успішною людиною. Я думаю, що це не перший раз, коли вона пішла а, до того, в житті якого проявилася якась благодать. Вона була відкрита до того, щоб навчатися. А це говорить про що? Це говорить про те, що людина смиренна. А ми з вами знаємо, що Бог дає благодать яким людям? М? Бог дає благодать смиренним. Бог дає благодать людям, які відкриті для того, щоб покращити своє життя, але через навчання. Тому я дуже радий, друзі, я дуже радий, тому що сьогодні ви поставили себе в таке положення, де ви зміряєтеся перед Богом, і що прямо зараз, друзі, благодать Божа направляється до вас. Отримуйте. Ви будете дуже-дуже благословенними. Я вірю, що дійсно ця благодать, яка проявилася в моєму житті, вона проявиться в вашому житті. І вона збільшиться на території нашої країни і на території інших країн. Люди будуть свідчити про проявлення благодаті в вигляді особистого будинка від Бога. Амінь. Давайте відкриємо другу книгу Хронік, друга Хронік, дев'ятий розділ, і ми прочитаємо з першого по дев'ятий вірш, і дванадцятий також. Я буду читати з переклада сучасного. І от дивіться, дивіться, друга Хронік дев'ять, один, дев'ять, дванадцять. Дивіться, коли цариця Савська почула про славу Соломонова, дивіться, що вона миттєво, написано, то вирушила. Тобто вона не роздумувала, вона не радилась, вона не роздумувала так, ну, чи піти мені, чи не піти мені. Тут написано так, коли цариця Савська почула про проявлення в житті Соломона, коли вона почула про славу Соломона, то вирушила. І, друзі, треба бути рішучими. Я скажу так, можливо, це небагато, але п'ять будинків, які проявилися в моєму житті, це вже, ну, скажімо, є певне свідчення. І я також, я був відкритий поділитися тією благодаттю. Але на протязі е, цих років небагато людей, повірте, небагато людей, вони запитували мене, вони приходили до мене. І я радий, що церква Благодаттю через віру міста Львів відкрита, вона прийшла і вона дала запрос. І що? Ви будете бачити благодать. І всі ті, які також приєднаються. Добре, читаємо далі.
Отже, вона почула про славу Соломона та вирушила в Єрусалим з дуже великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами і дуже великою кількістю золота й коштовного каміння, аби випробувати Соломона загадковими питаннями. І знаєте, я поступово ми будемо розглядати це місце Святого Письма, але деякі люди, вони не розуміють. Ну, знаєте, вони дивляться на цю, на цю ситуацію так, ну, нібито от а, їй скучно, і вона робити їй нема чого, і вона пішла, ну, там, знаєте, погратися. Ні. Тут не про те говориться. І коли ми а, читаємо а, і розглядаємо уважно, ми розуміємо мету її приходу. Вона дуже ретельно досліджувала те, що було дійсно підставою для такого явного, очевидного процвітання в житті Соломона. Це не просто були загадки, друзі. Це було розпитування. І знаєте, як це? А як оце? А як оце? А як ви цього досягли? Добре, а як ви практично прийшли до цього? О, а де ви взяли такого перукаря? О, а де ви взяли такого повара? О, а де ви взяли такого архітектора? А де ваш архітектор навчався? Тобто, я думаю, там було дуже багато запитань. Дуже багато запитань, друзі. І подивіться, да, давайте далі будемо читати. Аби випробувати, аби випробувати Соломона загадковими питаннями. Далі, дивіться, прибувши до Соломона, вона розмовляла з ним про все. Це не було щось одне. Вона розмовляла з ним про все, що було в неї на серці. Соломон же відповів на всі її питання, і не було жодної речі, на що Соломон не міг би її, їй відповісти. Як же Савська цариця усвідомила мудрість Соломона, і дивіться, тут далі перераховується, й оглянула палац, який він збудував, та які страви на його столі. І не тільки вона дивилася, вона куштувала. Да? Далі, як розміщуються його придворні та манери тих.
Далі, що обслуговують стіл, а також як вони та його виночерпи одягнуті. І далі дуже, дуже, дуже важлива річ. Так, ці речі вона розглядала, але Біблія підкреслює дещо. І вона каже, і особливо. Дивіться, оце слово дуже важливо. І особливо, які жертви всеспалення він приносить у Господній храм, то в неї перехопило дихання. Друзі, подивіться, а в інших перекладах говориться, вона втратила свідомість від побаченого. Тобто це було настільки яскравим, це було настільки потужним, що у неї перехопило дихання. Але я думаю, що у неї перехопило дихання не просто від е, побачених страв, е, чи придворних манер, чи як обслуговують столи, чи як хто в які одежі одягнуті. А тут написано, і поєднайте це, друзі, особливо, які жертви всеспалення він приносить у Господній храм. Тобто, коли вона побачила відношення до жертв всеспалення, коли вона побачила, ого, скільки вони дають, ого, які жертви вони приносять, і а, дійсно вона підкреслила, що ось що є от тим корінням їхнього, їхнього успіху, що відношення з Богом. Тому що інколи люди, знаєте, приїжджають, ну, в церкви там, чи приходять до яких-то служителів, і вони задають питання, і це правильно, але вони не приходять на такі практичні зібрання. Прийти на практичне молитовне зібрання, знаєте, ага, прийти на а, піст і молитву, більш таке а, духовне, молитовне зібрання. І ось саме тут можна побачити ключі до успіху. Тому, друзі, коли вона побачила все це, да, вау, то в неї перехопило дихання. І дивіться, далі вона говорить. І вона сказала царю.
Правдою було все те, що мені казали і що чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість, але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла й власними очима не побачила. І, друзі, знаєте, ще я хочу сказати вам, коли ви бачите якийсь успіх, якусь благодать, яка діє в житті того чи іншого, важливо не просто на рівні чутків зустрічатися, але важливо прийти лицем к лицю. Пам'ятаєте, апостол Павло, він говорить, що у мене є бажання прийти до вас і зустрітися з вами лицем к лицю. Тому що, друзі, саме тут відбувається передача благословінь. Передача благословінь. І мені подобається відношення пастора Євгенія до а, такого положення. Чому він і ми їздимо, ну, наприклад, на інші конференції, в інші країни, так, і це, ну, багато коштує. Але якщо на Кеннеті Коупленді є велике благословіння, очевидне благословіння, яке проявляється, у мене питання, чому люди не приходять? Багато не приходять, а приходять а, деякі. Але в світі є, ну, багато а, потужних служінь, які потребують нашої уваги. Тому, друзі, це дуже важливий принцип не тільки в питанні, ну, скажімо, проявлення свого особистого будинку, але це принцип, який допоможе нам а, бачити проявлення великої благодаті в своєму житті. Бачите, вона не просто по телефону, чи по зуму, чи по скайпу. Вона приїхала. І вона лицем к лицю почала говорити, задавати питання. От мені завжди е, хотілося поговорити. Ну, наприклад, я починав християнське життя, і моє християнське життя, воно зростало на книжках Кеннета Хегена. І так, я бачив, ну, якісь речі. Е, через книги я читав, щось отримував, але мене цікавили деталі. От якби я б міг Зустрітися з ним лицем к лицю і задати питання. Так, я прочитав вашу книгу про владу, але як отут, як отут, як отут, як отут, які нюанси є. Так, я прочитав вашу книгу, там, «Включи свою віру», але отут, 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 отут є деталі. І, друзі, це те, що зробила, це те, що зробила цариця Савська. Тепер подивіться, я думаю, що ви читали приповісті того ж Соломона. І в приповістях в одній, в одному розділі він говорить дуже потужні слова про мудрість. І він каже, мудрість, вона стоїть на площадях. Вона закликає. І вона кричить голосно: люди, прийдіть до мене, нерозумні, прийдіть до мене, прийдіть ті, у кого не вистачає того чи того, я навчу вас. Але бачите, небагато людей реагують на мудрість. І, друзі, нам треба виправити ці речі. Я думаю, я думаю, якби, ну скажімо, навіть е, в моє життя, так, це небагато поки що, знаєте, п'ять будинків, але п'ять будинків в Україні, і знаєте, получені всі від Бога, це про щось говорить. Якби до мене прийшли за ці роки люди, всі, хто прийшов би, вони вже б мали свої будинки. І мудрість була відкрита. Так, це простий шлях, про який ми будемо говорити з вами. Але, знаєте, як отам написана мудрість, вона була відкрита, навіть там вона закликала, але ніхто не приходив. І я дуже радий, що сьогодні настав той час, коли ми будемо бачити запит на це. І що мудрість, вона проявить благодать Божу в вашому житті. Амінь. Добре, давайте будемо далі читати. І ще раз. І вона сказала царю: правдою було все, що мені казали, і що чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість. Але я не повірила тим словам, бачите, дуже важливо, аж доки не прийшла й власними очима не побачила.
Проте мені не розповіли й половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. І далі вона говорить: щасливі твої люди, щасливі всі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч із тобою і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. І вона відмітила деякі речі. Подивіться, ось далі написано: нехай буде благословенний Господь твій Бог. Вона побачила джерело процвітання. Вона побачила, звідки йшла ця мудрість. Вона побачила, знаєте, те, можливо, що не було на поверхні. Тому що, знаєте, так, вона дивилася на поварів, на кухарів, вона дивилася е, на інші речі, але, знаєте, вона зробила запит на більше. А можна я піду туди, куди не всі ходять? Можна, щоб ти, Соломон, відвів мене туди, де є джерело того процвітання. І знаєте, що головне? Вона побачила джерело. І бачите, коли вже підсумок іде, вона говорить: нехай буде благословений Господь твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь твій Бог полюбив Ізраїль навіки й настановив тебе царем над ними, аби чинити правосуддя та справедливість. І далі написано, вона подарувала цареві сто двадцять талантів золота й дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. І бачите, що ще ми можемо бачити? Те, що вона побачила, те вона оцінила. І ще раз скажу, те, що вона побачила, те вона оцінила по-справжньому. Це не просто, знаєте, ну, там вона купувала мудрість, хоча Святе Письмо говорить, та, що, ну, щоб ми набували мудрість всім, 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 всіми скарбами, які є у нас. Але ми бачимо, що вона оцінила це. І далі, дивіться, цар Соломон дав цариці Савській усе, чого вона побажала й що просила. Друзі, а, а знаєте, от, ну, давайте трошки ширше розширимо. Що вона могла попросити? Вона могла попросити, а скажи, будь ласка, якщо я прийшлю до тебе свого бухгалтера, твій бухгалтер зможе попрацювати з моїм? Так, добре. А якщо я пришлю своїх кухарів, вони зможуть майстер-клас зробити? Добре. А якщо я пришлю свого архітектора, зможе він попрацювати? Так. А якщо я пришлю свого міністра оборони, тому що у тебе армія, вау, зможе він попрацювати? Так. І, друзі, подивіться, а якщо я а, пришлю вчителів і міністра освіти, вони, твої вчителі, зможуть попрацювати з моїми? Так. Тобто, а, дивіться ширше, дивіться ширше. І Святе Письмо, воно побуджує нас всім майном, що набувай, придбай мудрість. Амен. Там побачив щось, іди туди. І перейми це. Там побачив щось, іди, перейми. Тому що так влаштоване тіло Христа, друзі. Тут щось проявляється, тут щось. І це написано так, що не я маю повноту в ньому, а Святе Письмо каже, ми, тобто тіло Христа, ми маємо повноту. Тобто щось є у мене, щось є у іншого, щось є у іншого. І коли ми відкриті і смиренні, ми можемо приходити і приймати благодать. Подивіться, друзі, є різні моменти прийняття благодаті. Так, Святе Письмо каже, щоб ми приходили до престолу благодаті і приймали звідти вірою своєчасну допомогу. Але, друзі, ми можемо також приходити один до одного. І я бачу в житті цього служителя проявляється певна благодать. Я приходжу до нього, але потім я е, в смиренні запитую, а як ви?
Тому що коли я працював, ну, скажімо, над тим, щоб а, прийняти будинок від Бога, це так само було. Я приходив до когось. А, ну, тоді, можливо, люди ще не будували будинки, але храми будували, церковні храми. Я пам'ятаю, як я приїхав, і я кажу, розкажіть мені, як ця благодать рухається в вашому житті. Я пам'ятаю, тоді ще це, ну, зараз це Горішні Плавні, там а, будували буд, е, дім молитви. Я приїхав до пастиря, Єлена Алексєєвна, дуже потужний служитель був, її чоловік Борис Миколаєвич. Я кажу, як ви так? Покажіть мені. І я згадую, як Борис Миколайович каже, пішли. І кажу, куди ми йдемо? Ми йдемо в е, перевдівальню, да? Ну, де робочі люди приходять, вони перевдягаються, моляться, а потім йдуть на майданчик, де вони працюють. Я кажу, ну нам на стройку. Каже, ні, ідемо сюди. І ми заходимо, і там обітниці, знаєте, розклеєні, де люди приходять і каже, ми починаємо працювати звідси. Тобто я рухався також колись, приходячи і приєднуючись до тієї благодаті, яка вже почала рухатися в житті когось. Амінь. Добре, наш час вийшов, і я благословляю вас. Ми продовжимо через деякий час. Дякую.